Триває реконструкція бульвару Петлюри, що на Сонячному масиві. Місцеві мешканці кажуть, ремонту ця ділянка вулиці потребувала. Вони зверталися з відповідним проханням до влади, адже тут живе багато дітей, поруч кілька дитячих садочків та школа, тож відпочинкової зони не вистачало.
Потребувала, бо ми йдемо, то не раз не годен було пройти.
Безумовно, приємно, зразу зміни видно, прекрасно.
За чим мені жаль, то за тим, що тут було зелено. От чи буде надальше зелено, то не знаємо, бо в проєкті там не видно так, якби воно має бути. А взагалі-то вдячні людям, які то роблять, бо направду приємно йти на роботу. От наш Тернопіль так міняється, що, що дуже то є приємно.
Тут передбачено повністю відремонтувати пішохідну зону. Це загальна площа довжина вісімсот п'ятдесят метрів, майже п'ять з половиною тисяч квадратних метрів, які підлягають ремонту. Облаштувати повністю вуличне освітлення, якого раніше не було, лавочки, місця для відпочинку. Також буде передбачено декілька зон для дитячого відпочинку, один майданчик для менших дітей, інший майданчик для більш дорослих дітей. Крім того, спортивний майданчик з силовими тренажерами.
Роботу на бульварі Петлюри заплановано завершити до першого вересня. Загальна попередня проектна вартість робіт – понад сім мільйонів гривень.